У джунглях кожен має своє місце – і дерево, і пташка, і навіть тигр. Ми всі різні, але коли разом, джунглі дихають спокоєм. Балу завжди каже: сила зграї у кожному з нас, і це правда. Інколи здається, що світ великий і дикий, але достатньо простягнути лапу, і поруч уже друг. Цікаво, які нові історії ще приготують мені джунглі.
Джунглі, ранок, тиша, яку порушує шелест трави. Мауглі йде стежкою, вдивляється в глибину зеленого світу. З-поміж кущів виходить маленьке тигриня, перелякане й змучене. В його зубах листочок, що тремтить від подиху вітру. Мауглі нахиляється.
Не хвилюйся, я тобі допоможу.
Листок в зубах тигриняти поволі перетворюється на карту, що світиться м'яким зеленим світлом. Мауглі розуміє – це знак, попередження, десь попереду небезпека. Він лагідно говорить тигриняті.
Ми підемо разом.
Мауглі та тигриня йдуть за картою і виходять до мутної річки, де вода застигла, як темне дзеркало.
Щось тут не так. Треба покликати друзів.
З'являється Багіра, тиха, блискуча, мов тінь. Вона уважно вдивляється в річку. Слідом, повільно, із гіллям у шерсті, приходить Балу, усміхаючись крізь тривогу.
Що, знову пригоди?
Разом вони вирушають угору, адже друзі завжди повинні бути разом. Пішовши за течією, мандрівники доходять до величного водоспаду. Там, серед бризок у сяйві, з'являється велика водяна мати, дух, що охороняє джунглі. Її постать прозора, у волоссі грає світло води. Мауглі звертається до неї.
Річка вмирає. Допоможи нам повернути її до життя.
Водяна мати усміхається.
Вода завжди чує тих, хто говорить від серця. Підемо разом.
Водяна мати виходить на середину русла. Під її кроками земля світиться, і вода починає оживати. Чисті потоки наповнюють річку, лунає спів птахів. Тигриня весело стрибає, Мауглі сміється, а Балу муркоче.
От бачиш, іноді навіть маленький може повернути велику силу.
Річка тече знову. У воді відбиваються обличчя друзів і неба. Там, де є дружба і добро, навіть джунглі дихають життям.
Кожен, навіть найменший, може стати частиною великої справи.